Внаслідок удару по місту дві людини загинули, тридцять постраждали. Перші вибухи по Харкову пролунали напередодні ввечері. Серед постраждалих п'ятеро дітей від п'яти до сімнадцяти років. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни атакували місто безпілотниками. За даними прокуратури, ворог бив «Геранню-два». Дісталося Шевченківському та Холодногірському районам. Під ударом опинилися торговельний центр, багатоповерхові житлові будинки, медичний заклад, а також офісна будівля. Один з дронів влучив у військовий шпиталь, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Є постраждалі серед вояків, які лікувалися в медзакладі. Пошкоджені будівлі шпиталю та житлові будинки поряд.
Внаслідок вибухів пошкоджено дванадцять висотних багатоквартирних житлових будинків, двадцять чотири приватних житлових будинки, тринадцять автомобілів. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу України.
Двоє людей поранені після обстрілу росіянами Куп'янська. Окупанти атакували місто ввечері. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації. Відомо про пожежу в приватному будинку та господарчій споруді. Також внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений житловий будинок. За попередньою інформацією, є потерпілі. Дніпропетровщина оговтується від масованого шахедного удару. Ввечері в п'ятницю окупанти запустили десятки безпілотників на мирне місто. Через атаку загинуло четверо людей, ще двадцять п'ять дістали поранення. Один чоловік вкрай тяжкому стані в реанімації. А в суботу вдень ворог цинічно вдарив балістичною ракету по Кривому Рогу. Там поранені дев'ятеро людей. Наслідки атак в наступному матеріалі.
Я считаю, пора уже им давать ответ.
Окупанти скерували шахеди на центр Дніпра в густо населений район. Найбільше постраждав приватний сектор. Там десятки потрощених будинків та ще кілька вщент знищених. Рятувальники працюють від ночі п'ятниці, змінюють один одного.
Масово це, по-перше, було такий вісім великих було таких об'єктів. Ну, а так, бачите, все, працюємо. По цьому треба приглотити полум'я, його зрівняти, щоб, бо це мазанка, вона вже своє віджила.
Емоційно ви нормально?
Та все, все добре.
Олександра разом із дружиною щойно почули звуки шахеда, одразу спустилися в підвал. Це їх, каже, і врятувало. А ось оселі вже немає, вона повністю знищена.
Ходит водяная труба, и он туда, вот в эту ямку, прилетел шахед. В этот момент случайно вот проезжал или стояла тут машина, я не знаю, я не контролировал эту ситуацию. Но вот, когда мы уже вышли на улицу, машина горела. Она начала взрываться, загорелся мой гараж, тоже начала взрываться.
Ворог потрощив і неофіційний символ міста – готельно-ресторанний комплекс. Там почалася потужна пожежа. Потрощені адмінбудівлі, автівки, навчальний заклад, багатоповерхівки – все це наслідки нічної атаки.
Встал с постели, выглянул.
Всё месиво. Просто месиво. Это дым, это, это было что-то ужасное. Окна целые, а балкон просто все, все вылетело. Это и то хорошо, что было заклеены окна.
Четверо людей загинули, а травмованих почали доправляти до медзакладів міста від вечора п'ятниці. Їх двадцять п'ять. Переважна більшість пацієнтів з мінно-вибуховими пораненнями. Серед них вагітна жінка. Найтяжчий – літній чоловік, у нього травматичні ампутації. Нині він на апараті штучної вентиляції легень. Йому перелили три літри крові. Життю інших пацієнтів нічого не загрожує.
Пацієнт поданий в операційну, у нього мінно-вибухова травма, у нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч, поранення всього тулуба в комбінації з опіками.
Над ліквідацією наслідків атаки комунальники працюють і досі.
Вже по першим підрахункам у нас десь близько півтори тисячі вікон тільки потрібно замінити. І я вам скажу, що ми жодного С М Д, жодного будинку не залишимо в біді.
Щойно в Дніпрі почали оговтуватися від атаки, як наступного дня в суботу по Кривому Рогу окупанти запустили балістичну ракету. Дев'ять людей поранені, троє з них ушпиталені. У місті пошкоджені житлові будинки.
Здесь тумба, ну, которая батарею прикрывает, тоже разбита. Тут тоже окна пострадали. Ну, сами, сами видите все, что происходит.
Сьогодні у Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими двадцять восьмого березня. Це була наймасованіша атака окупантів шахедами по місту. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Україна очікує реакції партнерів на масовані шахедні атаки Росії, які відбуваються фактично щодобово по наших містах, попри домовленості про тишу, наголосив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Лише за ніч двадцять восьмого березня ворог запустив по Україні сто сімдесят два ударні дрони. Більше ніж сотня – це шахеди. Ще ракетні загрози, балістика. Партнерам має бути зрозуміло, що це російські удари не тільки по українцях, а й по всіх міжнародних зусиллях, по дипломатії, якою намагаються завершити цю війну, підкреслив президент. Припинення вогню могло бути, якби на Росію здійснювали справжній тиск.
Росія завдає цих ударів по позиціях всіх, хто хоче закінчення війни. Неможливо ігнорувати сотні шахедів щоночі. Ми очікуємо реакції, серйозної реакції. Ми працюємо на реакцію. Сильна реакція дуже потрібна і передусім Америки, Європи, всіх у світі, хто зробив ставку на дипломатію. Росію треба примусити до миру, і тільки примус спрацює. Вже надто довго на столі пропозиція Америки про безумовне припинення вогню без адекватної відповіді з Росії.
Це багато говорить.